З першого вересня змінами до Податкового кодексу України регламентували новий порядок надання консультацій платникам податків. Тепер вони матимуть узагальнюючу методику і підлягатимуть обов'язковому оприлюдненню.
Для чіткішої систематизації, уникнення багаторазових відповідей на одне і те ж запитання від платників податків, для прозорішого оприлюднення інформації з боку фахівців фіскальної служби внесли деякі зміни до законодавства, що регламентує надання податкових консультацій.
З першого вересня усі податкові консультації, крім узагальнюючих, в усній формі надаються на рівні державних податкових інспекцій, на рівні Головного управління Д Ф С Івано-Франківської області та Д Ф С України в письмовій та електронній формі. Дані консультації мають бути оприлюднені на сайті того контролюючого органу, який надавав консультацію, знеособлено, тобто без вказання прізвища, ім'я по батькові і податкової адреси платника. З цією метою у нас на сайті розроблено у розділі «Корисні посилання» відповідний банер «Податкові консультації», де платники можуть переглянути пізніше відповідну інформацію.
Відповідь на запитання платника податків повинна надійти не пізніше тридцятиденного терміну. Державна фіскальна служба України періодично узагальнює податкові консультації, які стосуються значної кількості платників або великих сум податкових зобов'язань. На офіційному веб-сайті Д Ф С можна прочитати всі узагальнюючі роз'яснення норм податкового законодавства.